Знайомтесь з лікарями. Це амбулаторія сімейної медицини номер п'ять. Знаходиться за адресою вулиця Шевченка, шістдесят шість, мікрорайон Ковельський.
Працює в складі два сімейних лікаря і лікар-педіатр. Працювала в нас тут сімейний лікар Юдіна Тетяна Сергіївна, яка вже звільнилася вже за віком більше ніж місяць тому.
Сімейні лікарі, які ведуть прийом у цій амбулаторії, це Людмила Барановська, яка зараз у відпустці, та Анна Романчук, яка розпочала свій професійний шлях на денному стаціонарі, проходячи там інтернатуру.
Я спочатку проходила в денному стаціонарі, потім була і на прийомі у поліклініці. Після закінчення інтернатури у дві тисячі вісімнадцятому році я відразу почала працювати в цій амбулаторії.
Анна Романчук була у декретній відпустці, після повномасштабного вторгнення виїжджала з міста, вже повернулась і працює. Люди можуть заключити з вами декларацію.
Звичайно,
Що для цього зробити?
для цього потрібен, <clears throat> потрібно прийти або відправити мені на телефон свої дані, паспорт, ідентифікаційний код і написати номер, номер телефону.
Веде прийом у амбулаторії і педіатр Микола Федченко, якого містяни можуть пам'ятати по відділковій поліклініці, де лікар був завідуючим.
Я педіатром працюю, ну скільки вже, сорок п'ять сорок сім років.
Любите дітей?
Так, мені пропонували і перекваліфікацію на сімейного лікаря, я не захотів. З дітьми краще. Дитинка, вона правдива істота, вона про все каже правду. <laughs> Дорослі не завжди.
Лікар веде пацієнтів від нуля до вісімнадцяти років.
Що ми їх тут міряємо, важимо, вони малесенькі, і так вони потім ходять до нас вже і, і три рочки, і їх і в садочок оформляємо, якщо це потрібно, в школу відповідно, от зараз багато ходять, що ми їх тут відправляємо на комісії, потім дивимося результати цього обстеження і даємо висновок уже, що він може, як він може там фізкультурою займатися, які фізичні навантаження може сприймати.
Амбулаторія біля дому – це зручно, тому перш за все у заключенні декларацій з цими лікарями зацікавлені жителі Ковельського, але за бажанням можуть всі.
Тут працює Людмила Михайлівна Барановська, але вона набрала пацієнтів. Працює у нас молодий новий перспективний лікар Анна Григорівна Романчук. Вона набирає пацієнтів, вона також бере дітей, і, і маленьких, і великих, ну і, звичайно, дорослих. Тож запрошую всіх пацієнтів. Можливо, хтось задекларований в іншому місці, йому незручно кудись добиратися, а живе поруч. Тому зручна амбулаторія, яка завжди є на прийомі лікар. Можна зробити мінімальне обстеження. В разі надання невідкладної допомоги необхідно звертатися.
Розкажіть, будь ласка, ми вже вдруге чуємо інформацію про те, що лікарі, хтось звільнився, хтось ще з якихось причин залишив практику. Взагалі П М С Д відчуває дефіцит кадрів чи вистачає лікарів?
Наразі у нас лікарів достатньо, тому що підходять молоді лікарі, які сучасні, перспективні, навчені, та раджу звертатися і декларуватися до молодих лікарів.
Анна Романчук закінчила Сумський медичний вуз. Спершу хотіла бути хірургом, та під час навчання зрозуміла, що її призначення інше.
Під час навчання я вирішила, що сімейна медицина, сімейний лікар – це буде для мене ідеальною професією. Я зможу і приділяти, реалізувати себе як лікар і як мама у родині.
І докласти зусиль, щоб люди не потрапляли до хірурга.
Так. Конс-, да, консультувати настільки, наскільки це можливо, і допомагати їм, щоб вони не, не потрапляли з ускладненнями до вузьких спеціалістів.
Розкажіть, будь ласка. Отже, якщо ви бажаєте, аби Анна Григорівна стала вашим сімейним лікарем, оформіть декларацію. Номер лікаря ви бачите на екрані.